Друзі, всім доброго дня! Вітаю на моєму YouTube каналі SLAVEN CARSS. Дивіться, ми сьогодні знаходимося в Німеччині, автошрот, да, як ви вже поняли, побачили, і по назві відео це теж буде понятно. Зараз вам покажу тут вообще, що є в наявності і як це все происходит. Конкретно приїхати і купити якусь запчасть. Наприклад, от на нашому зараз примірі ми купили ось, покажи, Колян, да. Заднє лядо, це Renault Megane, 2010 рік, по-моєму, да. Ну, у нас 11, лядо це підходить. Ось даний пацієнт, так сказати, який на розборі знаходиться. От що по ньому ще тут осталось. Ну, ми, дивіться, зараз сразу скажу, як тут все це відбувається. От ми прийшли, лядо тут стояло. Я його, ну, знайшов цю машину, да, сфотографував задню кришку. Пішов, показав, мені назвали ціну, це не секрет, ціна його 50 євро, в Україні мені сказали 600 доларів за нього. От, ціну він мені назвав, мене все влаштовує, я беру свій набор з ключами, ми приходимо, 5 минут, ми його відкрутили і все, і воно у нас стоїть, зараз ми його забираємо. От, так що так, от. Ще що тут осталось по машині, може комусь щось треба, не знаю. Ну, в принципі, вже що можна було таке, да, тут уже якби, в принципі, роздерибанили, тому що нам треба ще задній бампер, нам треба часть під запаску, тому що, хто не знає, у мене є сіренький Меган, який буде їхати в Україну і, ну, під розмитненням, да, він трошки там прижатий якби в задню часть. І мені треба заднє лядо, задній бампер, фонарі там ще, да, докупити. Ну, в общем, дальше я конкретно, в принципі, про цього Мегана можу зняти відео і показати. Тут уже панель роздерибанена, вже якби, ну, крило є ліве. Ну, морди вже, в принципі, немає теж. Що по двіжку, що по коробці, тут я не знаю, інформації ніякої немає, тому що, ну, якщо це треба узнати, іти спрашивати туди в відділ уже в бюро, так сказати. Диви, яке берлінко, да? Берлінко, диви, воно в оригіналі ще, цвет бутилка, шампанське, двері роблять? Ні, двері вже не роблять. Ну, ці роблять. А диви, як закривається. Е? Ну диви, ти подивись. Ну от, диви, ну нова тачка, реально. Ну все є у ній. По суті, двигатель стоїть. <clears throat> Да, движок стоїть. Бензин, дизель. Це, по-моєму, дизельний, да?
Дизель, дизель.
Дизель, да. Це дизельний. Ну, пошли дальше. Пойдем сейчас екскурсію зробимо, що тут є в наявності, які такі машинки народні, інтересні. От, подивимося все. От Audi A4, який це рік?
2003 получается, да. Ну что тут, стекла есть, двери есть, задняя крышка багажника есть, бампер задній в наявності. Ця сторона вся тоже в наявності є. По салону вже все роз... А, ще й автомат була вона, да. Приборка есть, переключатели, повороты. Поворот тоже есть, шахта так называемая, да. Вот, капот есть, бампер передний тоже есть. Ну, вот так вот. В сборе, в принципе, кому что надо, приходишь, сам снимаешь собі. Вот. І дальше вже ідеш, розраховуєшся. Пошли щось таке інтересненьке. Ну, пижики. Машини всі плюс-мінус. Дивіться, щоб, бо в коментах будете писати, там на якусь автомобіль, наприклад, 15-го года, навряд чи тут знайдеться такі якісь запчасті, да, конкретно на цьому автошроті. Тут большинство машин плюс-мінус 2005 рік, ну, 10-й, отак от, там може якісь, ну, Peugeot може бути, якийсь Renault, то може бути і там 12-13. Хоча там он Merc 211, йдемо подивимося, кстати, Mercedes 211, цікавий, да, такий варіант людям. Тут в наявності є теж ось щось. А, Цешка Мерс, да. Цешка є. Тоже дуже розбарахолена, конечно. Ось 211. Стоїть. Ну, він вдарений тут. Ну, двері є, салон уже розбарахолений. Салон, в принципі, біла кожа. Подушки вже повинімали, да, безопасность виняли. Ось є всі торпеди. А, этот на електроніка на стеклоподъемники. Ну, ходовка, ну ходовку тут мало хто знімає, от, розбирає. Ну, морди немає. Він вдарений був, по-моєму, да, в ліву праву сторону. Морди, мотор, коробка, вже все знято. Так, багато людей сьогодні тут ходить, тому що вихідний день. Хазяїн. Дальше що ще? Ну, це цей меганчик, що ми розбирали. Подушка на мотор ще теж є. Вон одна і друга, кстати. Да. Идем дальше туда, ще в эту сторону. Он BMW, вот тоже, да, тройка. В принципе, дві фари есть, двері, вона по кругу вся в зборі. Все є. Двигателя, які робочі, якщо он глушителей кучу покажи туди. Покажи зверху, ходовки лежать, от радіатори теж все там. Кстати, надо глушителя на Рекса ще подивитися, теж пошукати. Там труба на 54, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Тоже ось мотори, коробки, це все окремо на полках, радіатори, ходовки, теж тут все лежить. Да. Так, пошли дальше тоді подивимося.
Чуєш, а це що це за. Я не пойму, що за апарат. Чесно, не пойму. Руль знятий. А, це, по-моєму, француз якийсь.
То не ЦБХ, походу.
Це беха тройка?
Походу, да.
А, це 520 этот. Є 60-ка, ё-моё, диви, розобрана, я й не поняв.
Да, да. Да.
По панелі тільки узнав. Чи це тройка, подожди. Ні, 60-ка ззаді так іде. Да. 60. Да. Ну, тут уже теж, в принципі, такого все, що можна було, вже розбарахолили. Так, підемо далі ще. Ось эти усилители під бампер. Ну, тут треба конкретно знати на свій автомобіль, як він взагалі виглядає, бо тому що, ну, тут нічого не підписано, просто все валяється, ходиш, шукаєш, вибираєш. Ну, який гольфець, кстати, в зборі. Гольф плюс, это, TSI мотор, ну, бензиновий, але ну, все в наявності, в принципі, двері, та сторона вся в наявності є, бачу. Двері задні вже хтось зняв. Кстати, яка тема? Тут ще можна знайти собі якийсь комплект колес. Ходиш, запаски шукаєш ось, наприклад, оця запаска, от вона новенька. От подивись, ще полоски даже є. Нуляча валяється, да? Ну новьё, як називається? Кстати, резина. Фірестони, да? І он там теж ще, я бачив, несколько, он нова запаска теж там лежить. Ну, в общем, так ще можна собі якийсь комплект колес знайти. Ну, можна зонтика тоже це, под шумок подмотити. Да? <laughs> Так, пошли дальше. Да. Пошли. Подивимося, що тут у нас. Вот сценік. Сценічок старий, да, ще. Ну, по годам він у нас що, п'ятий рік. Що по сценіку? Панель, подушка стрельнута, він після аварії, походу, да. Ну, панель, двері, стекла, задня кришка є ціленька, кстати. Вот. Я сейчас собираю Мегана, поподписувався на всі групи Рено водов, там, да, де Рено. Я не знав, що, ну, реально ціни будуть на Рено именно от, ну, такі именно завишені, я не знаю, на BMW, походу, дешевше будуть запчасті в рази, BMW, Mercedes. Оця кришка багажника 200 баксів на старий цей сценік буде, мінімум 200 баксів, а то й вище. Ну, це я за Україну зараз скажу. Тому що в Україні ціни, да? То есть, ну, можем дальше. Альфа Ромео, вон, кстати, морда ціленька. Ще й салон кожаний. Тоже цілий. Морда ціла, да.
Морда ціла. Со временем ці всі машини будуть йти під прес. Вони якесь время тут знаходяться, може год там лежать, да, нема міста, вони отакі от уже отеті. Я думаю, скоро підуть під прес. Просто в такий маленький їх кубик такий зроблять з неї, і все, і вона пойде вже під утилізацію на виплавку, короче, на метал, да. Ось цешка Mercedes. Да, цешечка, Анфіат Добло. Тоже есть, да. Такі якби, ну, ось Audi 6 народна. Так, ну, тут замініровано, дивись акуратно. Ночна охрана замінірована. Так, вона була на автоматі, бачу, приборочка лежить ось.
Який пробіг був?
А тут ж цифровий же, да.
А.
Нема. Сидіння, сидухи. Все кнопочки стоять. А тобі якийсь 16-й год, вона ще їздила, тут нема наклеєчки, нема. В 16-му году щось робилося. Да, такі стремянки є, береш стремянку, якщо машина вверху. От цешка, купешка теж. Ну, вже роздерибанено, да. Цешка, купешка. 320 ось диви, в універсалі. Кузовня, да, часті кузова ще якісь пооставалися тут. Двері, наприклад, крило є, наприклад. Вот. Що це, Октавія? А, Audi 4.
Тігуан ось стоїть.
Де? А, Тигуанчик 2 литра TDI, кстати. Да. Ну, задня кришка. Ну, можна її ще там щось зробити, подреставрувати. Двері є. Части кузова, ну, там, типа, крило вирізати. Короче, це все треба самому робити, тут ніхто цим займатися не буде. Якщо є можливість, можеш приїхати, вирізати. Ну, в общем, що хочеш зробити.
Ну там вроде бы части лежать уже якісь вирізані.
І лежать і части теж?
Вроде бы.
А, ну, може бути. Ну, в общем, от о, Октавія, диви яка. Диви, тупо в зборі все є. Ще моторчик. А що за двигатель? Дизель чи бензин? Один, не знаю. Сейчас по приборку подивимося. Бенз, бенз. Двухлитровый бенз, наверное. По салончику що? А, вона вдарена була, да, подушка стрельна. Так, тоже заминировано, дивись. Жопа есть в сборе вся. Крышка. Я ще скажу, в хорошем состоянии. Ну, не одно, диви, диви, не одного рижика немає, подивись на це состояние. Не одного. Ходовка тоже хороша. Що ти там? Розтягнув міну? Да? Ну ти дає.
Так. Даже ось колодочки ще 50%. <laughs> Коробка есть тоже, да, коробка стоїть на ній. Ну, морда, все кузовня, в принципі, зеркала, все есть. Все на месте. Вот такие вот есть аппараты. В основном кажу, що в основному машини всі, ну, 2005 года, 10 тире, ну, отак от. Свіжих таких там 20-х годов конкретно на цьому автошроті немає. Дальше ще один автошрот сразу же через забор. Он ще одна Октавія вдарена, да? По-моєму. Да, біла. Це старенька ще. Старенька. Вот. Ашки, Мерседеси. Ну, вот так вот, в общем. Плюс-минус. Куда хочешь?
Що сходу?
Коробки, двигателя. Так, ось двері типа окремо. О, там собака там, туди я не піду. А тут капот і, короче, це все шукаєш, ходиш, ось, там он двигателя, коробки, ну, різні, блін, от, колеса, все, ну, короче. Ну, все, в принципі, є. Покажи так образно, типа. Так що так. Що, пошли. Так, ну, давай тоді это. Ти знімаєш, да? Ага. Ну що, в общем, я показав, в принципі, показав, да, як відбувається, які тут ценники. Ну, наприклад, от бампер там буде 30 євро, це стоїть, 20. Ну, за що то, що ти сам усе тут приходиш, знімаєш, і за то тут буде, то есть це дешевле, да. От, ну, я вам показав, да, що от заднє лядо на Мегана 10-го года, ну, 50 євро. Ми віддали. Так що я вважаю, то, що в Україні мені везде без стекла пропонували, по-моєму, за 200. Голе, без нічого. Да. От. Ну, так от. Я не кажу, що там, ну, типа, я нікого не хочу обідати, але я просто орієнтую по ценах. Яка ціна в Європі і, то есть, ну, яка ціна там стоїть в Україні на такі народні машини, там Renault Megane, Volkswagen, Шкода. Ну, то есть, порядок тут на порядок дешевле буде. І все.
Ну, я думаю, кому будемо, в принципі, заканчивать, потому що нам надо вже якби йти ще кучу роботи. По Мегану я можу отдельно відео снять, показати, може, комусь буде інтересно, він буде їхати в Україну. Може, як далі під відновлення, може вже бути відновлений, теж буде в продажі. Тож, дивіться, ще знайдемо, ми соберемо до кінця, там бампер і все остальне. От, і фонарі. Ну і буде він відправлятися своїм ходом. Бо він їздить, все просто чуть-чуть ззаді прижатий. Так що так от, не забудьте підписатися на канал, поставити лайки, можете в коментах написати, що вам ще інтересно показати по кухні автотеми в міру автомобілів в Європі, да, от, автошроти, може, площадки там я показував, зашло, не зашло. То есть, ну, напишіть, пожалуйста, комент. Вам це не тяжело, а мені це буде приємно, якби то, що, да. І лайкоси не забувайте ставити обов'язково. Кому понравилось, і кому не понравилось, теж ставте. Так що так. <laughs> Всім добра, здоров'я і хорошого дня. Всього, до побачення.